Бажаємо всім міцного здоров'я. Впевнені, що наша чиста та корисна вода цьому дуже сприяє. Щоб вам було легко зробити крок назустріч новому життю зі здоровою водою, єдина доставка води дарує знижку 50% на ваше перше замовлення. Ця чудова пропозиція діє за умови наявності бутля на обмін будь-якої іншої компанії, та якщо ви не є нашим клієнтом. Отримай можливість відчути всі переваги користування сервісом єдиної доставки води. Знижка діє на всі бутлі в першому замовленні, тож ви можете придбати Галактику за 45 гривень, Киссон за 43 гривні, Царичанську за 53 гривні, Народну водичку за 37 гривень і Бомбу Асон за 54 гривні. Тож замов більше.